Уперше на співочому полі в Києві виставка квітів просто неба відкрилася не влітку, а зимою. Незвичайна експозиція скрижаних букетів виставка квітів снігової королеви об'єднала 10 композицій. Температура кожної з яких мінус 25 градусів. В спеціальних кріокамерах при температурі мінус 25 градусів. Вакрук них наращувався льот для того, щоб зберігати всі природне качество квітів. Кожна з композицій важить 250 кілограмів. Для створення крижаних букетів було використано до тисячі різних квітів. В основному це троянди, гвоздики і орхідеї. Саме главное, это, конечно же, щоб были були к каким то холодным температурам, которые имеют толстый стебель і толстый лепесток. І, конечно же, це яркого, ярких цветов, тому що при заморозці цвіт растения темнеет на тон или на два. Організатори запевняють квіткові композиції простої і при плюсовій температурі. Особенно понравились орхидеи, но мне очень нравятся орхидеи в принципе, поэтому здесь очень интересный был спектр и то, что подсветка и во льду, и интересная игра теней, игра цветов. Они как живые в этом льду, они очень красиво вообще смотрятся.